Вітаю вас. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Ви дивитесь програму «Вчасно». Сьогодні до вашої уваги. Територіальні виборчі комісії по всій республіці відкрилися для дострокового голосування. У столиці спостерігається висока явка. Придністровці почали отримувати підвищені пайові виплати. Зросла і кількість одержувачів. Нові вікна, двері, сантехніка і дах. Тираспольська школа-інтернат для дітей із вадами слуху стала першим спеціалізованим об'єктом, де за президентською програмою «Пріоритет» здійснено ремонт. Сьогодні у всіх містах республіки почалося дострокове голосування на виборах президента Придністров'я. Територіальні виборчі комісії відкрилися для голосування о 8 ранку. У столиці зазначають, явка виборців висока, люди налаштовані оптимістично. Більш докладно далі.
Бюлетені доставлені, списки виборців теж. У республіці з цього дня почалося дострокове голосування. Проходить воно у територіальних виборчих комісіях. У столиці досить жваво. Тільки за перші 2 години віддати свій голос прийшли 15 осіб. Кажуть, інформацію про кандидатів читали заздалегідь, щоб визначитися, яким хочуть бачити майбутнє рідної республіки.
Ждем, чтобы было
Чекаємо, що буде мир, це найголовніше, щоб діти росли спокійно, робота щоб була.
Надеемся на лучшее.
Сподіваємося на краще, що нарешті ми придбаємо якийсь статус, будуть робочі місця, повернеться молодь.
Турбота про пенсіонерів, дітей, охорону здоров'я.
Щоб проголосувати достроково, виборцю необхідно написати заяву і вказати у ній причину неможливості прийти на виборчу дільницю 11 грудня. Як правило, це виїзд за межі Придністров'я в особистих справах або у відрядження, а також виконання держобов'язків. Достроково мають право голосувати і члени виборчих комісій, так як в день голосування вони будуть задіяні у виборах.
У нас усиленная охрана.
У нас посилена охорона. З вчорашнього дня ми отримали виборчі бюлетені, відповідно, здійснюється цілодобова охорона.
Заяву разом з бюлетенем упаковують в конверт, на його зворотному боці проставляють підписи двох членів комісії і самого виборця, а також дата, печатка і номер дільничної виборчої комісії за адресою виборця. На час завершення голосування в ТВК 9 грудня всі конверти будуть переправлені на місця в дільничні виборчі комісії.
Когда избирательные бюллетени будут передаваться,
Коли виборчі бюлетені будуть в УВК, це 9 числа, вони відповідно будуть під охороною. Автомобілі, в яких будуть перевозитися виборчі бюлетені, супроводжуватимуться співробітниками ДАІ.
Голосування проходить з 8 ранку до 5 вечора. Весь цей час за процесом стежать спостерігачі від кандидатів.
Вони повинні контролювати, щоб вибори проходили чесно і відкрито. Вони відстежують кількість тих, хто проголосував, а також щоб бюлетені були проштамповані і на конвертах проставлені підписи.
Следует отслеживать в первую очередь то, прописан ли гражданин на данном участке, на данном избирательном участке, в порядке ли его документов в этом отношении, следит ли комиссия за состоянием этих документов.
Слід відстежувати в першу чергу, чи прописаний громадянин на даній виборчій дільниці, чи стежить комісія за станом цих документів. І дуже важливе питання – це, звичайно, списки виборців, тому що в цьому році виникали казуси з цього приводу.
И, естественно, очень немаловажный вопрос – это, конечно, списки избирателей, потому что вы знаете, что в этом году возникали казусы по этому поводу.
І в разі, якщо громадянин не може знайти себе в списках за будь-якої причини, він вноситься в додатковий список. У випадках виниклих питань ми складаємо акт про порушення процедури голосування, який підписую я, як спостерігач, а також мої колеги-спостерігачі і члени виборчої комісії.
И в случае, конечно, если гражданин не может найти себя в списках по какой-либо причине, он вносится.
Якщо з фактом порушення згодні не всі спостерігачі, один з них має право скласти акт про порушення самостійно. У столичному ТВК поки інцидентів не зареєстровано. Територіальні виборчі комісії будуть відкриті для голосування до 9 грудня. 10 грудня для дострокового голосування відкриються виборчі дільниці.
Підвищити соціальне забезпечення педагогів та медпрацівників, залучити молодих фахівців у сферу освіти та охорони здоров'я. На розгляді у Верховній Раді знаходяться відповідні законодавчі ініціативи президента Євгена Шевчука. Про суть законодавчих пропозицій в наступному сюжеті.
Виплачувати компенсацію за наймання житлових приміщень. Таку форму підтримки пропонує президент для випускників організацій професійної освіти, а також медичних, вищих і середніх навчальних закладів. Йдеться про випускників, які після навчання були розподілені державою.
Многие студенты наши, которые оканчивают, обучение продолжается в течение 6 лет, и многие уже заводят семьи.
Багато наших студентів, які закінчують навчання, уже мають сім'ї. Звичайно, молоді родини без свого житла, бо ще не встигли накопичити грошей.
И молодой семье без жилплощади, то есть не успели еще накопить, соответственно, данная инициатива поможет, как бы развяжет руки и позволит продвигать.
А дана ініціатива розв'яже руки, дозволить робити кар'єру і в подальшому реалізовувати свої плани.
Студент шостого курсу медфаку Андрій Юрчак теж підтримує ініціативу президента, але плани на зекономлені кошти у нього інші.
На самом деле я рад тому, что появилась подобная инициатива.
Насправді я радий, що з'явилася така ініціатива.
На мой взгляд, она позволит расширить спектр научных изысканий студентов, молодых выпускников, специалистов, так как мысли их больше не будут заняты решением насущных проблем, а будут обращены в сторону науки.
На мій погляд, вона дозволить розширити спектр наукових досліджень студентів, молодих випускників, фахівців, оскільки їхні думки не будуть зайняті вирішенням побутових проблем, а будуть звернені в сторону науки.
А це вже офіцери Міністерства оборони. Головнокомандувач Збройними силами Євген Шевчук особисто оцінює їхню форму. Одне з пріоритетних завдань держави – створити всі умови для служби. І це не тільки харчування та форма. Компенсацію для оренди житла військовослужбовці отримують протягом декількох років.
Було прийнято рішення збільшити норму фінансування статті бюджету для оренди житла, в першу чергу офіцерам Міністерства оборони і силових структур.
Досі розмір компенсації для винаймання житла військовослужбовцями становив 50 РУМЗП. Тепер же пропонується його збільшити, в тому числі для випускників військового інституту Міністерства оборони.
Відповідно до вимоги про стан грошового забезпечення військовослужбовців, розмір компенсації встановлено для всіх категорій військовослужбовців 80 РУМЗП, для випускників військового інституту 100 РУМЗП на місяць.
Ольга Марчук, Микита Кондратов, програма «Вчасно».
Комфортні і гідні умови для всіх. Тираспольська школа-інтернат для дітей із вадами слуху стала першим спеціалізованим об'єктом, який увійшов до президентської програми «Пріоритет». На черзі другий заклад – Бендерська корекційна школа для дітей із вадами зору. Детальніше в наступному сюжеті.
Маленькі вихованці столичної школи-інтернату для дітей з вадами слуху. У теплі і затишку уроки тепер проходять в більш комфортних умовах, а головне – в безпечних. Ще нещодавно в будівлі, де займаються зовсім маленькі діти, були величезні тріщини. В будь-який момент будова могла обвалитися.
Где-то в позапрошлом году пошли очень большие трещины, то есть плитка в туалете просто как будто ее лезвием порезали сверху донизу.
Десь позаминулому році пішли дуже великі тріщини, плитку в туалеті наче лезом порізали зверху донизу.
Было вообще страшное зрелище.
Сантиметрів 8 були щілини. Ми щороку робили самі косметичний ремонт, намагалися закладати все це, фарбувати, але трималося все буквально 2 місяці і починалося все знову.
И где-то вот сантиметров 8 вот такие были щели. Мы, конечно, очень переживали, мы приглашали.
Директор зізнається, вирішила розповісти про існуючу проблему на республіканському форумі, присвяченому сім'ї і життю в ній дітей з обмеженими можливостями, який пройшов в серпні цього року. Її почули. Вже 1 вересня президент Євген Шевчук особисто ознайомився з умовами, в яких навчаються діти.
Он 1 сентября, когда был в этой школе, он видел сам эти условия, он видел деток.
Він, коли був 1 вересня у цій школі, сам побачив ці умови, бачив цих діток.
Благодаря этому сегодня есть вот такая замечательная группа.
Завдяки цьому сьогодні є такі чудові умови.
Роботи, втім, виявилося більше, ніж достатньо. Будівля була збудована в 62-му році. За весь цей час в школі практично не було великомасштабних ремонтів.
Я работаю здесь 29 лет директором.
Я працюю тут 29 років директором школи.
При мне была сделана одна крыша на учебном корпусе.
При мені був відремонтований один дах в начальному корпусі.
Вот, все.
Усе. І то зроблено неякісно.
И то сделано.
В рамках президентської програми «Пріоритет» в столичній школі-інтернаті для дітей з вадами слуху замінили вікна, двері, повністю поміняли покрівлю, а також зробили ремонт всередині будівлі. Підрядником обрали місцеву фірму. Будівельники впоралися з завданням майже за місяць. Швидко, а головне якісно, зазначають і самі працівники корекційного закладу.
Мы провели обследование, и в результате этого обследования решили, что надо
Ми провели обстеження і в результаті вирішили, що треба зносити повністю всі перегородки у будівлі, залити фундамент і побудувати заново. Використовувалися нові будівельні матеріали. Що стосується покрівлі, теж у результаті обстеження стало зрозуміло, що всю покрівлю треба повністю міняти, так як несуча конструкція була уже стара і гнила.
А также, что касается кровли, тоже в результате обследования было.
Думаю, нова покрівля прослужить 50 років точно.
Поменяли где-то 5 или 6 дверей, поставили входные двери, которые были обычные деревянные двери, можно было открыть любому.
Поміняли 5 або 6 дверей, в тому числі вхідні. Поміняли сантехніку на першому поверсі, освітлення, поставили 32 вікна у харчоблоці та в школі.
Сейчас очень качественные двери,
Завдяки цій програмі створені прекрасні умови для дітей.
сантехника на первом этаже, туалет, умывальники, освещение.
Я думаю, наші діти цього заслуговують.
Мы очень благодарны, что нас включили в программу «Приоритет».
Ми дуже вдячні, що нас включили у програму «Пріоритет».
Это чудесные условия, детки наши очень рады.
Це чудові умови. Дітки наші дуже раді. Тут затишно, красиво, світло, тепло.
Тут уютно, красиво, светло, тепло. Они как будто в новую группу.
Діти ніби в нову групу прийшли.
Тираспольська школа-інтернат для дітей з вадами слуху стала першим спеціалізованим об'єктом, який був включений в президентську програму «Пріоритет».
Это первый объект. У нас таких еще много.
Це перший об'єкт, у нас таких ще багато. Наступний – це Бендерська спеціалізована корекційна школа для дітей із вадами зору.
Следующий объект, который мы надеемся, что попадет в эту программу, это Бендерская специализированная коррекционная школа.
Там практично аналогічний обсяг роботи. Розрахунки проведені за даним об'єктом.
Практически аналогичный объем работы.
Кошторис витрат складений. Зараз це питання знаходиться на розгляді уряду республіки.
Тоже ремонт кровли, укрепление фасада.
У 2012 році президент Євген Шевчук позначив сфери охорони здоров'я та освіти пріоритетними напрямками державної політики. Програма «Пріоритет» ініційована президентом і реалізується за підтримки Російської Федерації. В її рамках за 4 роки була відремонтована та оновлена низка соціально значущих об'єктів республіки.
Підприємство бути, і воно буде розвиватися. Про це запевнив напередодні колектив заводу «Біохім» голова уряду. Павло Прокудін відвідав підприємство. Прем'єр поспілкувався із робітниками про нагальні проблеми. Ковток життя після п'ятимісячного простою і знову у сплячку. Чергова зупинка заводу «Біохім» лякає працівників. Причина простою – відсутність поставок сировини. Склалася така ситуація, коли сільгоспвиробники відмовляються постачати зернові на завод. Чому, можна тільки здогадуватися, кажуть працівники.
Мы нормально работали. В принципе, уже вышли на режим работы.
Ми нормально працювали, вже вийшли на робочий режим. Продукт отримали на склад.
Продукт получили на склад.
Знову почали комплектуватися кукурудзою.
Но, опять же, начали комплектоваться кукурузой.
Думали знову запуститися, але не знаю, що сталося.
Ну, нерентабельная пошла поставка.
Зараз поки стоїмо через відсутність кукурудзи. Я думаю, що раз нами цікавиться уряд і вже тричі приїжджав голова уряду, щось має змінитися.
И готовы были опять запуститься, но не знаю, что сложилось, то есть или как оно сложилось.
Павло Прокудін заспокоїв працівників. Зараз урядом розробляються кроки, щоб відновити роботу заводу. Державне підприємство «Тізар», яке простоює довгі роки, уряд передасть «Біохіму». Кошти від реалізації майна «Тізара» направлять на погашення боргів із зарплати колишнім працівникам біотехнології.
На сегодняшний день принято решение, оно вот на этой неделе будет реализовано.
На сьогодні прийнято рішення, протягом тижня воно буде реалізовано.
Есть покупатель на это имущество Тизара, которое передается ГУП «Биохим».
Є покупець на майно «Тізар», яке передається «Біохіму». Тобто «Біохім» вже буде власником, здійснить процес продажу, і ці кошти будуть спрямовані, зокрема, і на погашення заборгованостей заробітної плати – близько 1 мільйона 300 тисяч.
То есть ГУП «Биохим» уже будет являться собственником, произойдет процесс продажи, и эти денежные средства будут направлены.
В ході зустрічі працівники змогли задати хвилюючі питання. Доля «Біохіма» і його майбутнє наболіли питання для бендерчан. Працівники сподіваються на перспективне майбутнє, а також хочуть швидше повернутися на свої робочі місця.
Сегодня мы работаем в этом направлении и убежден, что все равно мы сохраним это предприятие.
Сьогодні ми працюємо у цьому напрямку. Я переконаний, що все одно ми збережемо це підприємство. Закликаю вас зберігати спокій.
Призываю вас сохранять спокойствие.
Повірте мені, що нам не все одно.
Поверьте, что нам не все равно.
Підприємство бути, підприємство буде розвиватися.
Предприятию быть, предприятие будет развиваться.
Майбутні вибори також стали темою обговорення. На питання, чи вплинуть їх результати на роботу заводу, Павло Прокудін відповів однозначно.
Вот обливая грязью действующего президента, вы обливаете грязью за
Уряд докладе максимум зусиль, щоб завод працював. Бендерчан, до того ж, турбує брудна передвиборча кампанія.
правительство
Уряд дивиться на ТСВ, як обливають брудом Шевчука. Який би він не був, він президент. Так обливати брудом не можна. А уряд нічого не робить. Чому не закриють ТСВ?
Обливая грязью действующего президента, вы обливаете грязью всех, всех людей, все государство наше.
Обливаючи брудом чинного президента, ви ллєте бруд на всіх людей, всю державу нашу.
Он может нравиться, не нравиться, но за него проголосовало на всякий случай больше людей, чем за вас всех вместе взятых, сидящих в Верховном Совете.
Він може подобатися чи не подобатися, але за нього проголосувало більше людей, ніж за всіх разом узятих депутатів Верховної Ради.
Я как-то уже говорил, что политик думает о следующих выборах.
Я якось вже говорив, що політик думає про наступні вибори, а державний діяч думає про наступні покоління.
За підсумками зустрічі працівники подякували голові уряду за увагу і сприяння. Кажуть, надія на перспективне майбутнє заводу не згасала ніколи.
Будемо сподіватися, що все буде в порядку, що завод буде працювати. Працювати подобається, головне, щоб робота була постійна.
Хочется, чтобы вообще.
Хочеться, щоб взагалі запустилися всі заводи, щоб всі підприємства працювали. Цього дуже хочеться.
Владислав Девченко, Катерина Білогрива, Перший Придністровський телеканал. Придністровці почали отримувати підвищені пайові виплати. До 2012 року ці гроші не виплачувалися більшості пайовиків, незважаючи на те, що у людей були документи на землю. Серед тих, хто заощаджував на селянах, і фірма «Шериф», що володіє Тираспольським комбінатом хлібопродуктів. Це найбільший землекористувач у Придністров'ї. Проблему вирішив президент Євген Шевчук. Уже четвертий рік люди, в основному пенсійного віку, стали гарантовано отримувати гроші за землю, на якій вони пропрацювали десятки років. Наскільки виплати зросли у цьому році, розповімо далі. Надія Степанівна вперше в житті отримала пайові виплати. Через хворобу вона звільнилася у 2000-му, тобто перед тим, як у колгоспі пройшло розпаювання. А значить, вона свій пай не отримала. Але в ситуації розібралися, врахували, що у жінки стаж 36 років, внесли в додаткові списки. І тепер вони із чоловіком вирішують, на що спрямувати видані їм 1600 рублів.
У нас паровая нет, он топим печку и хотим купить, сейчас ждем пенсию, если дадут после выборов.
У нас парового опалення немає, ось топимо грубку і хочеться купити котел. Зараз чекаємо пенсію, якщо дадуть після виборів, і почнемо збирати.
И начнем топить, купить, хочу котел купить.
Котел хочу купити, все для парового опалення.
Кількість одержувачів збільшується. У минулому році гроші стали отримувати ще колишні робітники радгоспів. Спочатку їх не було в списках пайовиків. Тільки у Григоріопольському районі це додатково 520 осіб, у яких з'явився невеликий, але гарантований дохід. В цьому році в районі ще плюс 230 одержувачів, таких як Надія Степанівна, які пропрацювали десятки років, але були звільнені перед розпаюванням. Збільшується і розмір виплат. Спочатку це було 650 рублів, тепер уже 800 рублів, хоча раніше більшість селян за земельні паї не отримували нічого.
Благодаря Евгению Васильевичу он обещал людям, и он сдержал свое слово, закон был принят, люди получают, люди благодарны за то, что о них вспомнили.
Завдяки Євгену Васильовичу він обіцяв людям, і він дотримав свого слова. Закон був прийнятий. Люди отримують виплати, вдячні за те, що про них згадали.
Это для пенсионера хорошее подспорье.
Отримують не тільки колгоспники, але й спадкоємців, оформляють свої права.
Мы были в субботу у пожилой женщины, которая дома.
Це для пенсіонера гарна підмога. Ось ми були в суботу у літньої жінки, яка вдома отримує.
Она говорит, я эту сумму денег каждый год резервирую, и я своим внукам, у меня 4 внука, я им покупаю новогодние подарки.
Вона каже, я цю суму грошей щороку відкладаю і своїм внукам, у мене їх четверо, купую новорічні подарунки.
Найбільший землекористувач у районі та й у всій республіці – це куплений шерифом Тираспольський комбінат хлібопродуктів. 14,5 тисяч гектарів, відданих олігархам на 99 років. До 2012 року деякі орендарі все ж платили людям за пай, іноді зерном, іноді грошима. А шериф на сільських пенсіонерах економив.
Если по другим районам, я с коллегами, когда мы общались, что выплачивают в натуральном выражении какое-то зерно, подсолнух, пшеницу, ну, сельхозпродукцию, у нас этих выплат не было вообще.
Якщо в інших районах, я спілкувалася з колегами, виплачували в натуральному вираженні якесь зерно, соняшник, пшеницю, сільгоспродукцію, то у нас цих виплат не було взагалі.
До 2012-го не отримувала виплати і Анна Іванівна. За станом здоров'я вона не може сама прийти в Ощадкасу. У таких випадках за зверненням держадміністрація виділяє транспорт, гроші привозять додому.
800 рублей, пожалуйста. Раз, два, три.
О, уже я деньги буду иметь.
Владислав Дойченко, Степан Бугайов, Перший Придністровський телеканал. Заробітні плати, пенсії і паї обговорили напередодні в уряді. Там пройшла нарада за участю керівників профільних міністерств. Говорили про бюджет, його виконання, а також ситуацію в охороні здоров'я.
Доходи і витрати. Показники знову різняться, але фахівці відзначають позитивний момент. Доходів минулого місяця надійшло на 9 мільйонів більше, ніж у листопаді 2015-го.
Республиканский бюджет у нас исполнил план по
Республіканський бюджет виконав план із доходів на 53%, тобто спостерігається стабільність. Доходів надійшло 137 мільйонів. А ось щодо податкових платежів, у нас виконання плану трохи більше – 72%, але в порівнянні з минулим роком на 2,5 мільйони менше. У листопаді минулого року надійшло 83,5 мільйони, зараз 80 мільйонів 938 тисяч.
Відзначила міністр фінансів і той факт, що у цьому місяці зросла сума трансфертів. На підтримку міст і районів з республіканського бюджету виділили понад 21 мільйон рублів, що дозволило вчасно виплатити людям зарплати, пенсії, допомогу. Крім того, з 1 грудня в республіці почалися пайові виплати.
На сегодняшний день у нас
На сьогодні вже виплатили 36% коштів, це 11 мільйонів 758 тисяч. Єдине, що хочу сказати, що виплати у нас будуть до 1 жовтня наступного року. Так у нас передбачено законом. Тому всі, хто з яких-небудь причин не зможе отримати цього року, зможуть звернутися до 1 жовтня і одержати свої гроші.
Як відзначили на нараді, нерідко розмір пайових виплат викликає питання в одержувачів. Хтось працював 20 років, хтось 10. Один трудився у колгоспі, інший у конторі. Сума виплат одна – 800 рублів.
Действительно, такие моменты есть. И, может быть, стоит на будущее как-то рассматривать возможность как-то подхода в зависимости.
Дійсно, такі моменти є, і, може, варто у майбутньому розглядати можливість диференційованого підходу. Так справді несправедливо.
Обговорили в стінах уряду готовність дорожніх служб до зими. Запаси піщано-сольової суміші та паливно-мастильних матеріалів є, доповів міністр регіонального розвитку. Підняли також питання кадрове, але вже в сфері охорони здоров'я. Павло Прокудін поцікавився, яке рішення пропонує Міністерство охорони здоров'я для того, щоб утримати в республіці молодих фахівців.
Основная проблема для закрепления кадров – это, естественно, что жилье.
Основна проблема закріплення фахівців, звичайно, житло.
Поэтому сейчас тоже подготовлена инициатива, есть законопроект, значит, о выделении финансовых средств по найму жилья для выпускников высших и средних медицинских учреждений.
Тому зараз підготували ініціативу. Є законопроект про виділення коштів для найму житла випускникам вищих та середніх медичних установ. Я думаю, якщо буде прийнята дана законодавча ініціатива, то це дозволить закріплювати фахівців і це дозволить поліпшити забезпеченість кадрами.
Я думаю, что если будет принята данная законодательная инициатива, то это позволит именно
Розповів Олександр Гончар і про програму державних гарантій надання громадянам Придністров'я безкоштовної медичної допомоги. За його словами, документ розроблений за аналогією з Росією. Зараз законопроект знаходиться на розгляді у Верховній Раді.
Спекуляції, досягнення і актуальні проблеми. Розмова на чистоту із першою леді. Ніна Шевчук відвідала Григоріопольський район. Про що питали і на що скаржилися у наступному сюжеті.
Збільшення пенсії, створення робочих місць – про ці проблеми найчастіше говорять жителі республіки на зустрічах з дружиною президента. Саме тому розмова в селі Малаєшти починається з цих тем. Деякі кандидати обіцяють багато, але чи реально виконати, виборцю часом розібратися дуже складно.
Для того, чтобы довести сегодня пенсию
Для того, щоб довести сьогодні пенсію кожного пенсіонера до прожиткового мінімуму, а у нас 150 тисяч пенсіонерів, потрібно, щоб збільшилося відрахування до бюджету єдиного соціального податку з працюючих людей. Для того, щоб цього податку більше надходило у пенсійний фонд, потрібно збільшити кількість робочих місць. Здавалося б, він тут все передбачив. Говорить, я створю 15 тисяч робочих місць. Молодець. Для того, щоб вийти на розмір, який він пообіцяв, потрібно створити 144 тисячі робочих місць, а не 15.
Згадують на зустрічі і про горезвісні 30%. Жителі села зізнаються, бруд і спекуляції на цій темі вже відверто набридли.
Деякі спекулюють цими 30%, але у 90-ті роки я двоє студентів мав. 9 місяців тоді при тому уряді я не отримував зарплату разом із моєю дружиною. Теж погано було.
распространить грязь, распространить ложь, это
Поширити бруд, поширити брехню – це легше і це ефективніше, щоб людей розбурхати. Є люди вже в такому віці, коли легко дуже голову задурити. І схоже, що на це зроблений розрахунок. Якби були свої справи, свої досягнення, то ця політична сила розповідала б нам з вами про свої досягнення і сказала б, я зробив ось це, мій пріоритет ось такий, я не згоден, що треба робити вікна, а вважаю, пріоритет повинен бути в іншій сфері – розвиток промисловості або розвиток бізнесу. Ну, скажи відкрито, для цього я зробив ось це і ось це, але немає про що говорити, немає. Звідси бруд, звідси критика і брехня.
Це вже зустріч поблизу Григоріопольського консервного заводу. Підприємство раніше було центром життя цілої частини міста, але вже багато років простоює. Безхазяйними виявилися і споруди навколо заводу. Це кілька будівель під училище та гуртожитки.
Там три корпуса.
Там підключені комунікації, там величезні вікна.
Там подключены коммуникации, там огромные окна, конечно, сейчас
Зараз треба склопакети ставити, але там, розумієте, є можливість молодим людям, людям середнього віку віддати, і вони будуть з блоків, з одного, вони будуть будувати собі житло.
стеклопакеты ставить. Но там, понимаете, есть возможность даже молодым.
На зустрічі відзначили, це питання піднімалося вже не раз. Будинки знаходяться на балансі Міністерства освіти.
Надо решить вопрос с Министерством просвещения, пусть передадут на государственную администрацию, и тогда там можно будет еще предлагать людям за их счет, кто будет согласен, хотя бы первый корпус давайте попробуем, там их три.
Можна вирішити із Міносвіти, нехай передадуть на баланс держадміністрації, і тоді можна буде пропонувати людям за їх рахунок, хто буде згоден, перший корпус давайте спробуємо, там їх три. Але хоча б перший корпус, якісь кроки потрібно зробити.
Вот. Но хотя бы первый корпус, какие-то шаги нужно сделать.
Чтобы людям это раздать, нужно сделать так, чтобы это для этих людей было безопасно, чтобы это было не аварийно.
Щоб людям це роздати, потрібно зробити так, щоб це було для людей безпечно, щоб це було не аварійно.
Проекты, как это сделать?
Проекти є такі.
Проекты такие есть.
За словами Ніни Шевчук, є два варіанти джерел фінансування таких проєктів – це дослідження державних коштів або залучення соціально відповідального бізнесу. Питання будівництва соціального житла для держави актуальне і знаходиться на контролі у президента.
Сезон сільськогосподарських ярмарків закрито. В цьому році в столиці їх проводили до грудня. А із 20 грудня овочі та фрукти поступають місце зеленим красуням, ялинковим іграшкам і гірляндам.
Основная ярмарка, основная торговля будет сосредоточена возле сквера авиаторов.
Основний ярмарок буде зосереджений біля скверу авіаторів.
То есть там будут находиться именно торговые точки, которые будут, соответственно, продавать все, что нужно к Новому году.
Там будуть знаходитися торгові точки, де продаватиметься все потрібне до Нового року, починаючи від ялинок і закінчуючи продукцією, яка необхідна для новорічного столу.
То есть начиная от елок и кончая продукцией, которая необходима для новогоднего стола. Все, что в этом нуждается.
Також новорічні базари будуть у всіх частинах міста і в центрі, біля центральної ялинки.
Также будут новогодние елочные базары находиться у нас по всем частям города.
Також новорічні базари будуть у всіх частинах міста і в центрі, біля центральної ялинки, усюди, де можливість жителям придбати все необхідне.
И, соответственно, в центральной части города возле центральной елки будут находиться также торговые точки, которые будут давать возможность нашим жителям.
Різдвяні ярмарки будуть проходити щодня до Старого Нового року. Щоб взяти участь як виробник, необхідно подати заявку до столичної держадміністрації. І це все. Попереду на вас чекає прогноз погоди, а я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин завтрашнього дня зустрінемось, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові! Як повідомляє гідрометцентр, 7 грудня очікується мінлива хмарність без суттєвих опадів. Вітер північно-західний 7-10 метрів за секунду. Вночі пориви до 12-15 метрів. Температура повітря на півночі республіки вночі 7-9 градусів нижче нуля, вдень 2-4 морозу. У столиці вночі 6-8, вдень 1-3 із позначкою мінус. Атмосферний тиск вищий норми.